Бурхливі події останніх місяців не залишають байдужими жителів усіх куточків України. Не є винятком і Кривий Ріг. Віднедавна на базі Криворізького університету функціонує науково-дослідницький клуб, перші засідання котрого присвячені саме темі Майдану.
І ректорат, і профспілкова організація, і наші фахівці суспільно-гуманітарних дисциплін, політологи, соціологи, економісти, ми дійшли висновку, що прийшов час, коли ми можемо і нам необхідно сьогодні вдумливо, виваженого, без зайвих емоцій, без політичної заангажованості розібратися в тому, що відбувається сьогодні в Україні.
Перший раз на круглому столі обговорювали такий регіональний формат, що діється в Україні, революція, не революція. Я таку думку виказав, що це трансформація. Трансформація, вона буде відбуватись певний час, революція вона моментна, а це трансформація.
На порядку денному другого засідання клубу два питання. Учасники намагалися визначитися, що призвело до трагічних подій у лютому 2014-го та якими будуть подальші відносини України, Росії та світової спільноти.
Звичайно, це ті питання, які сьогодні задають багато людей, є різні думки, є різна інформація, маса різної інформації, особливо в умовах, коли йде така інформаційна війна, то важливо почути якраз думки фахівців, думку науковців.
Ми, представники криворізької інтелігенції, майбутньої інтелігенції, я маю на увазі студентів, не можемо не обговорювати те, що зараз обговорюють всі, коли танки стоять на кордонах з Україною, коли сепаратистські настрої в ряді регіонів України виявляють себе все більш активно, коли немає єдиної думки щодо перспектив подальшого розвитку нашої держави, то, звичайно, настав той момент, коли ми повинні поділитися всім тим, що наболіло протягом цих днів.
Науково-дослідницький клуб не припиняє свої роботи. Організатори планують, що засідання стануть регулярними та запрошують до дискусії усіх бажаючих.